Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Я вже, мабуть, вам набридла із своєю гортензією. Але вона така гарна, що я не можу від неї відірвати очей. От зараз в тіні, дивіться, яка це шапка. Ось моя рука. Ось вона прям отак от на всю долоньку. Зверху трошки менші, тому що я зрізала деякі, деякі бутончики по весні зрізала. І ось ті, що я зрізала, зверху вони дали розгалудження, і вони менші трошки, ніж ті, що ось не зрізала я. Дуже вона така пишна, класна. О, дивіться, який кущик. Він поступово розквітає, тому я вам хочу показати всю красу поступово, як вона виглядає. Так, це я брала голочки, у мене є сосна, я обрізала сосну, я сушу голочки і підсипаю їм у почву, додаю мульчу, голочки соснові додаю, кислий ґрунт купувала і додаю теж. Там у мене он дві невеличкі, я вам їх показувала і пам'ятаєте, да, хто зі мною, то оця була біленька. От я зрізала в неї всі бутони, і вона дала ось такі молоденькі листочки. А там у мене блакитна. Теж я позрізала, і от вона азотом підлила, і вона почала давати нові пагонки. Так, тут у мене теж вона така блакитна, сирень, блакитна бускова. От. Ця моя кволенька така гортензія, зараз ще на неї сонечко світе, вона рожева. Але на наступний рік, як доживем, то я буду її пересаджувати десь отуди в тінь, бо вона зовсім така дуже ніжна, і це такий сорт, і вона прям листочки свої спустила, і жарко, видно їй, що жарко. А це такий, бачите, хороший кущик, міцний. Це теж вона, дивіться, бачите, маленька, але вона дуже така міцна. Теж я пролила залізом. Да, десь, десь попадає якесь добриво або, знаєте, водичка. У нас зараз вода, хоч я і стараюсь не поливати її зверху, але деякі крапельки попадають, а вода в нас зараз дуже-дуже погана. От, і тому Листочки горять. От. І в мене ось тут іще дві такі красуньки молодесенькі. Теж я посадила блакитні Фаболо Блю сорт. Вона не повинна бути рожева. Звісно, що її ж треба підливати кислим добривом, але вона не йде від, знаєте, від рожевого до блакитного. Ну, так, принаймні, я читала. Вона йде від зеленкуватого до, ось зразу, бачите, такі блакитні. Так, ну і тут ось, ось така красунечка, молодесенька. Сьогодні хочу показати вам свою новинку, яку я купила, і покажу, де в мене там що розквітло із орхідейок. <laughs> Як завжди, щось забуду і вертаюся до вас. А забула показати ось такі грамофончики. Не дуже вони в цьому році рясні. Це гібіскус, у мене три гібіскуса. Це такого розово-бускового кольору. Зараз не дуже є що вам показувати, тому що рози зрізані. От квітує тільки гортензія, гейхера, деяка теж. Ну і все. Тут у мене біленький кущик. Ось такий. Бачите, вже багато бутончиків теж повідсихало. Треба знімати їх, але немає часу біля неї кружляти тут. Дуже швидко все горить, сонце, і в тіні навіть буває сорок градусів. Тут у мене ось такий махровий гібіскус. Теж кущик не дуже пишний, треба підрізати його. Ну, він дуже пишний, але не дуже, бо я минулорічні теж, ось бачите, не знімала, не ходила біля нього. Коли знімаєш оце все, то тоді на наступний рік він дуже пишно квітує кущик. А так як я його не знімала, то він так... Ну і взагалі треба його зрізати дуже добре. Буду я йому робити а, реконструкцію. Буду зрізати, буду робити стрижку. Квіточка ось така гарненька махрова. Як же це радує, коли ось в горщику така краса.
Закрита система. Тут у мене розета. Не так багато в неї корінчиків, вона пересаджена не так давно, і вона ще тільки нарощує. Скульптор. Теж там таке буйство є у котика. А зараз поставлю. У котика теж ось така краса. Кругом. Кругом є активні корінчики. Малишата тут теж коріннячком радують. Не чіпала я їх, не витягувала з мохових стаканчиків. Ось така тут прям ціла ялинка. Де в мене ще тут? Ага, ось, дивіться, согоякідан тільки отримала. Вон уже він, які гарні такі в нього цікаві корені. Він дає нам. Ой, ще один якіданчик. Бачите, я написала бабочка, <laughs> метелик. А, так хочеться, щоб він був метеликом. У мене їх два, я взяла два. Ну, побачимо. Дуже маловероятно, але ж, але ж будемо надіятись. Тут теж ось шампань, дивіться, повідкривала, розкуклила корінчики свої. Он, дивіться, яка краса, там зеленесеньке все таке. Подобається їм тут. І я люблю, і вам показую. <laughs> Люблю спостерігати за такою красою. Так, а тут, бачите, із старого коріння пішло нове. Воно видно. Такі розгалудження.
Так, я тут ось квітоносик. Квітоносик. Тут уже, бачите, як обняла коринку. Мандала. А, Мадонна, Мадонна, вибачте, це Мадонна в мене. Це в мене Мадонна. Так, і ось у мене Согодаймон. Такий він, звісно, тендітний сорт. Корінчики дає. Три листочка зараз має. Я вже тут прям не дихаю на нього, бо такий він сорт дуже ніжний і скидає і листя, і коріння. Так, ну, наче такий непоганий екземпляр. Сьогодні тут у нас сонечко. І ось на сонечко хочу показати вам. Дивіться, це Rainbow. Невеликі квіти дала квіточка, але вони такі дуже яскраві. Я вам її показувала, але зараз вона всі-всі вже квіточки, вони тут невеличкі, але вона порозкривала всі свої гарні. Так, сонечко тікає. Ось така яскрава красуня. Буває вона блідішого кольору, блідненька буває, а зараз вона ось така красунечка. Розквіт мій дикий котик. Так, тут у нього зараз три квіточки. Ось такі вони класні, домашнє цвітіння. Насичений колір, я б сказала. Білого не так багато, але він присутній. Ну, він квіточку не портить. Мені подобається, що він трошки не такий, як покупне було цвітіння. Покупне було більш темненька вона була, а тут більш біленького. Але мені подобається і так, дуже гарно. Скульптора ви вже мого бачили. Проминути його не можу. Ось така класна. Так, принесла сюди Red Swan.
Червоний лебідь, домашнє цвітіння. Квіточка не така велика, бо це розгалудження ось тут від основного квітоноса. Основний квітонос я зрізала, а розгалудження залишила. Ще воно є один бутончик. Ось так на сонечку. Красунька. Більше білого кольору, але теж вона дуже гарна. Ну і на задньому плані моя Анна. Розкрила вже всі бутони. Кожна квіточка в неї з мутацією. Теж є біла кайомочка і біла губка, така з жовтими краями. І заглянула я в бутончик мого дубля і побачила, що там теж буде метелик. Вон защіп є, і там є защіп. Цей дубль я купувала у нас в Кривому Розі, у Регіни. Тому, якщо там ще щось залишилось, можете брати. <laughs> Мутація присутня, принаймні в моєму. Так, тут у мене Буда. Теж уже такий пишний букетик. Який він ароматний, який він класний. Так, на сонечко його. Ось на сонечку він такий гарненький. Так. І моя новенька квіточка. Приїхала вона без назви. Можливо, хто знає назву, то напишіть. Це з домашньої колекції метелик. Мені він схожий, схожий чимось на Purple Rain, але, можливо, я помиляюся. Велика така розетка, длінні такі листя. От, і доволі така велика квіточка, вісім сантиметрів.
Починає сушити квітонос. Вона була, я зрізала ось тут ще п'ять квіточок, вони підсихають. Це мені жалко було зрізати, але буду зрізати, тому що адаптується квіточка і потрібно зрізати квітоносик їй. Трошки помилуюся і буду, буду відрізати. Відрізала свої квітоноси в согомандали, побачила, що дубль в мене проквіт теж метеликом. От. І теж відпочиває, нарощує корінчики. Ось така краса. Не дуже багато є чого показувати зараз. Підлітки ростуть, дещо трошки квітує, дещо стоїть іще з бутонами. Там теж, бачите, бутончики є. Де, дещо буде квітувати вперше. Ну, я зараз так дивлюся, як квітує, і відрізаю квітоноси. На цьому буду з вами прощатись. Гарного вам дня і на все добре. До побачення.